Всім доброго раночку! У нас сьогодні другий день нашої відпустки, і ми в Італії, в місті Pescara. І поки наш папа з Іванкою сплять вдома, ми з Маркушиком в перший день переведення годинника вирішили прийти вже прогулятися на море і знайшли першого дитячого майданчика. Маркушик, ку-ку!
Я тут.
Давай!
Тут.
Я тебе чекаю, з'їжджай! О, ти вже тут?
Да.
Плик-скок, так швидко. Маркушка вже біля іншого майданчика. Тут е, вздовж всієї берегової лінії е, тягнуться багато-багато пляжних комплексів. І на території майже кожного пляжного комплексу є майданчик дитячий. Але оскільки ці комплекси не працюють зараз, а працюють лише влітку, то вони позакривали майданчики, ну, сітками, це ж їхня приватна власність. Але деякі майданчики, я не розумію, або вони відкриті просто, або вони для загального користування. То ми з Маркушиком йдемо вздовж, вздовж моря і заходимо в гості до тих майданчиків, які відкриті. Ну, Маркуш, ти ж на мене кидаєш пісочок.
Ні.
А ну ти де? Ой, ку-ку!
Ні.
Ти що, знайшов часики?
Да.
І там навіть циферки є?
Да.
О, клас.
Сюс.
Ого, як ти високо виліз. А ти вже з горки їхав?
Що?
З горки вже їхав?
Ні. Да, да.
І не буде? Давай.
А, а, да, а, да.
А, да, а давай ще.
Ще не м'ячик.
І ще один майданчик.
Ні. Вака, вака.
Горка жовта.
Да. Всі інші.
На іншого?
Да.
Ну, побігли.
Я.
А що ти, Маркуш, робиш? От, отаку дірку в піску робиш?
Нічого. Да.
У, молодець.
Бабина фоп.
Да?
Ман у бабинка пипа. Ті.
Машинка плескок, да?
Бабинка птіку пала. Бабинка пипа. Присідай.
Мабуть, це відео можна називати сміливо огляд дитячих майданчиків міста Pescara, тому що ми знайшли ще одного. Ну, тут їх навіть і шукати не треба, їх дуже багато.
Потяг!
Да.
Та ти що?
Си.
Тут навіть, дивись, два майданчика і, і гойдалки, да?
К.
То закрито, то на ремонті, то зламане.
Да.
Угу.
А я себе.
Да.
Ай-яй. Да, що?
А ти бачив, що це мордочка собачки і язик червоний?
Да.
Да? А ти бачив, що на горці намальовані ракети?
Дай кульки.
На горці, да.
Вона попаки. Папа, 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 папа. Мама сідай.
Маркуш, куди йдемо далі?
Да. Дай. І ще не дай.
Пішли.
Окей.
А тут майданчик той, що з лівого боку відкритий, а той, що з правого, такий височ-, високий, крас-, красивий, закритий. Ну, я думаю, ми тут Маркушка знайде, чим йому займатися.
Осені. Ще вовка.
Да, ще одна горка. Можна їхати з горки.
А я що ще?
Да.
А я вовка, а я не.
Ні, вона не зламана і не грязна.
Кота.
Погано їде?
Не. Да. О, да. О, да. Мама, я тут? Я думаю, не. О, да. Кибуку. Мама, куку.
Ку-ку. Ого. І ще ось тут можна.
Що? То? Що тут?
Така сітка павучка.
Не, сика, не.
Ні?
Не.
Хорошо, просто сітка без павучка.
Не.
Ого, як ти високо заліз.
Да. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. І ауто.
Це машина?
Да?
Ого. Клас.
Красиво, бабы.
Там краб, а ось тут дивись, осьміножка намальований. Побачив?
Да. Муха. Вот так можно. Это так можно.
Можна і так. А можна так впасти, да?
Да.
І ще один майданчик.
Да. Это
Ось так майданчик сіткою закривають на зиму. А ось поруч простенький майданчик відкритий. Маркуш, що робиш?
Я не буду.
Ой, витираєш грязний. Не хоче їхати? Ножками відштовхуйся.
Дуже бомики.
Ти в домику?
Так.
Збилась. Я вже збилася з рахунку, який це майданчик. Може, десятий, але, мабуть, це вже буде останній на сьогодні, тому що ми з Маркушиком гуляємо вже більше трьох годин, і я думаю, що він вже скоро стомиться і будемо потихеньку додому йти.